Доброго ранку, малята, доброго ранку, мама. Сьогодні до нас завітали чарівні гості. Хто це такі? Ану, послухай. Ти знаєш, хто це? В морі плаваю на дні, там спокійніше мені, як желе мої боки, і прозорі, і м'які. Якщо зловиш ти мене, можеш ручку обпекти. Хто це такі, Ніколька, ти знаєш? Це медузи такі в морі плавають. Але вони можуть пожалити ручку і буде боляче. Бачиш, які в них щупальця довгі ось такі. Вони з виду дуже гарні такі, але вони можуть нести небезпеку для людей. А я пропоную нам з тобою зліпити зовсім безпечні. Вони будуть зовсім безпечні і не вжалять ніколи тебе медуз. Зліпимо з тобою? Давай сідай, готуй пластилін. Пластилін можна будь-якого кольору брати, але спочатку давай приклеїмо з тобою голівки наших медуз. Сідай. Зручненько, мама тобі допоможе.
Да, щось будемо ліпити.
О, <laughs> зразу взяла.
Зараз.
Зараз приклеїмо наших медуз.
Я.
Вони ж у морі плавають, так?
А ну, давай, давай, клей. Переворачуй. Нет, жовту, доцю, жовту. Спочатку жовту приклею. На.
Можна, ну, як ви хочете, яким кольором вибирати.
Я намазала її просто.
Так.
На. Червону.
Ти.
Е, давай ми її так трошечки подвинемо, щоб тут щупальцями вона не торкалась до тієї, да?
Восемь.
Да, і тут зелена.
Ми ж будемо пластиліном ліпити їхні щупальця, такі, в них ніжок немає, а в них щупальця такі. Такі с-
О, так. Да, молодець.
Так.
Тепер будемо їм робити щупальці. Будемо? Ой, прям такі та- крапочки треба поробити.
А, ну, ти відщіпуй, давай їй, щоб вона так, ну, і розмазуйте. То я просто, ну, мені так зручно було н- наробити крапочок, а потім отак розмазувати пальчиком їх.
Ні-ні-ні, я за те, що прям розмазувати в этом плані.
Да, да.
Давай, Ніколечка, так придавлюй пальчик.
Привіт.
Привіт.
Там запис. Дивіться.
А що, я і так звізда?
Так, зв'язний ти мій чоловік. А да- давай мені свій пальчик, давай.
А ну спробуй, Ніколя, пальчиком отак розмазай.
От так. От так, молодець. І оці так само роби. От так прижимай.
Тягни пальчиком пластилін.
І от так пальчиком. І ще. От так. Ой, які вони гарні в нас ці щупальця виходять, глянь, прям як настоящі медузи.
Ладно? Ай, ти розумничка. Зараз ще мама тобі дасть кружечки.
А ну, давай ще, Маш. Отак. Отак. О, ця медуза вже готова. Тепер яку будемо? Червону чи жовту? Да, яку? Диви, є жовта, є червона. Яку будемо? Жовту. Добре, давай жовту.
<laughs>
Я тут зараз покладу.
А це подобається таке, так?
Да, і отак вниз надо.
Давай пальчиком.
Ага. Помазать ото руками.
Це ж саме цікаве.
Давай. Як вчора приходить з кухні, руки в муки по локоть.
<laughs>
Да?
Помічниця росте.
Ой, страшна. Ти тут хочеш ще голубу добавити щупальцю?
Можна додати, чому ні? Будуть кольорові, медузи ж у нас бувають не одним кольором.
Щас, е, Пальчик, пальчик. Отак, раз. Отак, два. Давай ще голубого добавимо, да? Ти будеш у нас прям як Саша така па- патріотична.
<laughs>
Два. Ні. Отак. Отак. Отак, да? Клас.
Виходить, Нікуська?
Тепер давай ще сюди.
І дорослим цікаво погратись в таке.
Да, трошки відволікає. Так, а ну давай пальчик. Давай пальчик, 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 пальчик. Пальчик.
Я не пальчик.
Е, Отак, два. Отак. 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 Ой, клас. Ага, ще надо глазки.
Це не обов'язково, я просто їх м, вирішила прикрасити, щоб вони були більш такі у нас веселі й цікаві, живі, так.
Живі. А що це у нас буде така зелена посмішка в медузи?
Ну, нічого.
Вот така прям.
Де сказано, що посмішка м- має бути червоною?
Действительно.
Ну, це ми так вирішили, дорослі, що посмішка червона, а Ніколя вирішила, що в неї буде зелена у медузі.
Не-не-не-не-не-не. Боже, а пластилін до рук поприлип.
Ой, влітку він взагалі такий м'який став, аж занадто.
Ага, восковий.
Угу. Зато не дерев'яний.
Ну да.
Згадую, що раніше воскового не було, і працювали, і гріли його, і все, що хоч робили з ним. А зараз м'якенький, дітям, діткам приємно його ліпити.
І тобі витерти на.
Да, Ніколька? Ну що, в тебе вийшла медуза?
Щас, подожди, ми ж глаза доробимо.
Звісно, робіть.
Тебе рисовані, а у нас прям ліплені.
У мене ліплені також.
Да?
Да.
Ну ладно.
<laughs> Я також ліпила.
Да, туда вот такі глазюньки. Да, щоб медузки було видно, куди плить і кого за ножичку хватать.
Я
І ще там сейчас сделаю, да. Раз. І посмішки треба приліпити, да?
Можна малювати, можна наліпити.
Будемо посмішки робити медузки? У нас тут немає друку. Вот така, оп. Ось.
Красота, Нікусь? Тобі нравится? Ну все, давай показувати Юлі.
Так.
Будеш показувати? Піднімай, показуй.
Дивись, я тобі покажу своїх, ось дивись, які в мене медузи.
Покажи.
А своїх покажеш мені? Ну, покажи. Ні? Ну, мені цікаво. А ну, мама Іра, щоб і Нікольку видно було. А то ховаєш її постійно.
<laughs> Вона заховалася.
Ой, які гарні медузи. Такі гарнесенькі плавають в морі. Ніколька, я бажаю, щоб в твоєму морі медуз не було, які тебе жалять. Щоб війна закінчилась, і ми поїдемо на море, і там буде все чудово, да? А медузи були тільки на картинках. Домовились?
На Чорному морі так не виходить.
<laughs> Ну що, Нікусічка, тобі сподобалось заняття?
Чого?
Тобі сподобалось ліпити? Ні?
Ні, не понятно, чого.
Мало?
Тільки що казала, подобалося, вже ні.
Нікоська, будемо прощатися з тобою. Я дякую тобі за заняття, в тебе чудова робота, я буду чекати на фото твоєї роботи. Ти розумничка. Ну, ну, а помахаєш мені хоч пока-пока?
Люся. Кажи Юлі пока-пока. Кажи. І будемо відключатися.